Днями в Києві відбувся чемпіонат України з дзюдо серед дорослих. У змаганнях брали участь і спортсмени з Чернігівщини. Представниці нашої області здобули 4 золоті нагороди та одну бронзову. Про результати чемпіонату, особливості цього виду спорту розповів один із тренерів, який готував до змагання дзюдоїсток із Чернігівщини Олександр Маркін.
На цих змаганнях ми вперше в історії здобули саме 4 золота. Ми обігнали навіть збірну команду Києва. Команда Києва, де працює там 50 тренерів, і там шалене, шалене таке фінансування. Ну, у нас такий вид спорту, що він є віковий. Тобто спортсмени виходять на пік форми десь ну, не раніше там 20 років. Бо у нас така дуже сильна конкуренція, дуже такий потужний відбір, і тому доки людина ще там, скажімо так, росте, тобто, ну, їй важко дуже там десь там пробитися до такого результату. Тому саме такий пікова форма — це десь там від вже там 20 років там, і вже там скільки там дозволить, скажімо так, стан здоров'я там боротися.
Чернігівська область у цьому чемпіонаті України з дзюдо зайняла друге загальнокомандне місце серед областей і перше загальнокомандне місце серед жінок. Марія Буйок, Єлизавета Шевченко, Юлія Гребеношко, Анна Казакова здобули перші місця на цьому чемпіонаті, Ангеліна Лисенко – третє. Тренер спортсменок зазначив, що такий результат – це спільна робота.
Якщо є такий симбіоз, тобто функціонери працюють добре, керівники своїх закладів і, ну, зацікавлені в підготовці спортсменів. Тренери, які зацікавлені в підготовці, теж на високий результат такий вивести, і спортсмени, які, скажімо так, готові до таких змагань.
Наразі дві спортсменки з Чернігівщини, які брали участь у чемпіонаті України, проходять олімпійський відбір.